Молитва за звільнення душі померлого від покарань. Боже Всемогодній, довіряючи Твоєму великому милосердю, заношу до Тебе мою покірну молитву, визволи душу Твого Слуги від усіх її гріхів і кар за них. Нехай святі Янголи якнайшвидше запровадять її з темноти до віковічного світла, з покарання до вічної радості. Через Христа, Господа нашого. Амінь. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас. Від лукавого Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Висволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.